Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, канал Яніна Соколова, тицькайте пальчиком, підпишіться. І свіжі новини, і відео щодня. Ми розтлумачимо, що відбувається, і говоримо вам правду. Дякую за довіру. Сьогодні мій випуск присвячений Верховному суду України та 2,8 мільйонів доларів хабаря. Що тут спільного? Абсолютно все. Отже, друзі, Національне антикорупційне бюро України викрило голову Верховного суду України, звати його Всеволод Князєв, на отриманні хабаря близько 2,8 мільйони американських доларів. Суддю та ще одного фігуранта справи затримали, але поки що їм не оголосили підозру. Цю інформацію підтвердили на спільному брифінгу, який відбувся кілька годин тому, очільники НАБУ та САП. Нагадаю вам, друзі, що таке Верховний суд? Це найвища інстанція, яка ставить крапку абсолютно в усіх судових спорах України. Тобто на вершині остаточної крапки, такий найчесніший, здавалося б, суд, який має поставити крапку, от якщо він поставив, то все, далі вже дороги немає. Ну, тобто дуже і дуже важливий орган в судовій системі України. Особливо, друзі, цікаво в цій справі, хто саме пропонував голові Верховного суду такий величезний хабар. Князєв отримував кошти за рішення на користь олігарха Жеваго. Це заява НАБУ. Про що мова, друзі? Велика палата Верховного суду розглядала справу стосовно власності понад 40% акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Своїм рішенням суд залишив зазначені акції пов'язаним із Жеваго компаніям, скасувавши визнання недійсними угод купівлі-продажу, укладених 20 років тому. Тобто, по суті, олігарх Жеваго за хабар захистив свій власний актив. Прес-служба Жеваго передала заяву ЗМІ, в якій відхилила будь-яку причетність Жеваго до цієї історії. Втім, детективи НАБУ розказали про схему, за якою працював Жеваго та його спільники. Хабарі від бізнесмена Верховному суду передавали через адвокатське об'єднання.
Детективи НАБУ отримали інформацію ще з початку року, да, і провели надзвичайно складну колосальну роботу по документуванню діяльності цього офісу, який фактично прикривався надання легальних юридичних послуг. Тобто це певне адвокатське об'єднання, яке займалося, виступало посередниками між керівництвом суду і тими особами, які бажали за неправомірну вигоду вирішити свої питання в суді.
Це стосувалося не лише Верховного суду, а і більшості судів на території України.
Що цікаво, друзі, 19 квітня Верховний суд ухвалив рішення на користь бізнесмена, а вже 1 травня голова Верховного суду надав вказівку іншим учасникам цього угруповання щодо сум та порядку розподілу між деякими членами Верховної Палати, які брали участь в ухваленні відповідного рішення. 3 травня була передана перша частина коштів, 15 травня – друга частина коштів. За даними джерел у Національному антикорупційному бюро, на даний момент обшуки проходять у 18 суддів Вищого Верховного суду України, які слухали зазначену справу. Вища рада правосуддя має їх відсторонити. Водночас Князєв, цей мужчина із доброчесним виразом обличчя, вже близько 1,5 роки не має заступника, тому його затримання означає, фактично обезголовлення суду. І буквально щойно, от перед записом мого відео, Верховний суд зібрався на позачергове засідання і ініціював висловлення недовіри голові суду Владиславу Князєву. Заяву підтримали 142 судді. Проти не виступив ніхто.
Повідомлення про ймовірне вчинення головою Верховного суду корупційних діянь, заподіянням шкоди авторитету Верховного суду та зниженням довіри громадян до суду, ми, ініціативна група суддів Верховного суду, на підставі статті 41 Закону України про судоустрій і статус суддів виносимо це подання про висловлення недовіри голові Верховного суду.
Тепер, друзі, ви спитаєте, а що це взагалі за пан? Як він там з'явився? Чому він мав таку зухвалість чи під час війни брати такі шалені кошти? Отже, друзі, Всеволод Князєв займає посаду голови Верховного суду із грудня 2021 року. Йому 44 роки. Народився він в Миколаєві. Його кар'єра розвивалася, дуже швидко. Судіть самі, у 13-му році Князєв став суддею Миколаївського обласного адміністративного суду. З 15 по 17 рік очолював, власне, цю установу. Суддею Верховного суду та секретарем Великої палати Верховного суду він став у 2017-му. На фоні решти суддів Верховного суду він виглядав ледь не юнаком. Але його погляди на судову реформу були такі ж, як і у старших колег. Князєв був прихильником принципу невтручання влади та західних партнерів у роботу судової системи. Ну, ясно, на що заважати? Красти. М?
Розголосу в ті часи набув епізод, завдяки якому можна там лакмусувати, якось ідентифікувати Князєва як суддю. Епізод, коли він жорстко розкритикував ідею тодішнього прем'єра Гройсмана щодо оновлення суддівського корпусу. Тоді Князєв висловив думку, що безвідповідальні висловлювання представників інших гілок влади щодо оновлення суддівського корпусу – це перший крок до руйнування всієї судової системи України. Ну, коротше, перекладу вам, був проти оновлення системи, тому що все ж уже как бы обозначено, всі один з одним товаришують, схема стала, причому, я думаю, не тільки місцевого масштабу, але й всеукраїнського. Нащо ламати схему? Також, друзі, з іншого боку, Князєв критикував і нинішню владу. В лютому цьогоріч він звинуватив заступника голови ОП Андрія Смирнова у шкоді для судової реформи. Декларація, друзі, Князєва за 2020 рік. Зарплата, знаєте, скільки заробляє? Майже 3 мільйони гривень. На сімейних рахунках 240 тисяч доларів США та кілька десятків тисяч гривень. У Миколаєві має 3 квартири та будинок. Взагалі, друзі, я вам зазначу, що судді мають високі зарплати, тому дивно, що маючи зарплату високу, воно ще й краде. Яка зарплата? Ну, от згідно з відкритими даними, на даний момент суддя отримує від 357 тисяч до 742 тисяч гривень, це щомісячно. Оклад та премії голови Вищого суду перевищують 670 тисяч гривень на місяць. Ну, друзі, нагадаю вам, що Україна видала ордер на арешт Жеваго у 2019 році. Міжнародний ордер він отримав у 2021 році. ДБР заявило, що мільярдер перебуває в розшуку за підозрою в розкраданні і відмиванні грошей, пов'язаних зі зникненням 113 мільйонів доларів із збанкрутілого банку «Фінанси і кредит». Згодом Жеваго затримали у Франції, але потім відпустили під заставу. Пізніше Франція відмовила Україні в екстрадиції олігарха Костянтина Жеваго через війну. На думку французів, Україна не зможе гарантувати основних свобод під час судового процесу над Жеваго. Ось така от захоплива історія. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, обрання саме Жеваго як приклад і демонстрація антикорупційних дій влади під тиском зовнішнього, внешнього управління, це показова історія, чи дійсно влада почала братися за корупціонерів по-серйозному? Цікаво було б почути вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтеся на канал Яніна Соколова і слава Україні, слава ЗСУ! До зустрічі завтра, друзі.